Друзі, привіт! Російська армія накопичує сили на півдні. В Херсонській області вже перекинуто близько 20 тисяч живої сили росіян. Перекидаються частини, продовжують перекидатися частини з Донецького напрямку. Формуються ударні кулаки, і росіяни всім своїм виглядом показують, що вони мають одразу декілька напрямків для контратаки на наступаючі сили Збройних сил України. Ми зараз наступаємо на Херсон. Росіяни хочуть контрударом, планують принаймні, вони так думають, що у них це вийде, але контрударом зупинити наш контрнаступ і відволікаючими ударами йти в бік Кривого Рогу, в бік Запоріжжя, щоб розтягнути наші сили. І вони офіційно всім своїм виглядом показують, що вони будуть контрнаступати на Миколаїв. Але скажемо насправді, що всі ці їхні мрії вологі, вони не здійсняться. По-перше, Миколаїв. Кілька ліній оборони створено. Фронт доволі живий там, степ, звісно, маневрена оборона. Але Миколаїв захищений надійно. Єдиний мінус – це те, що поки що реактивні системи залпового вогню добивають до міста. І, на жаль, найближчим часом можуть посилитися обстріли міста. Але в цілому окупація Миколаєва, яка росіянам необхідна для того, щоб розвивати наступ на Одесу, цього року не стане реальністю для них. Більше того, Збройні сили України продовжують рух в напрямку Херсона, попри концентрацію такої великої сили російської армії, і у нас є успіхи. Також Збройні сили України продовжують вибивати логістику росіян на півдні, склади, військові частини. Кривий Ріг та Запоріжжя так само надійно захищені. Чекаємо, поки росіяни затягнуть все, що можуть, на південь, і підуть в певний наступ. І ви побачите, що буде. Ви побачите, тобто Збройні сили України готові, всі сценарії їхні зрозумілі. І зараз створюється перспектива для того, щоб вбити фактично. Зараз створюється перспектива для того, щоб ударне угруповання російської армії стало небоєздатним. Все буде добре. Слава Україні! Миколаїв, все буде окей. Запоріжжя, все буде окей. Кривий Ріг, все буде окей. Херсон. Ніхто нічого не забув. Слава Україні!